Слава Ісусу Христу! Давайте разом з вами помолимося. Отець Небесний, Таточку мій, Ти подих мого життя, початок і кінець, той, хто тримає Всесвіт і ніжно береже мою душу. Я приходжу до Тебе сьогодні не з ідеальністю, а з відкритим серцем, що потребує Твоєї присутності. Господи, Ти сказав, хто перебуває під Твоїм покровом, той спочиває в тіні Всемогутнього. Тому я ховалась у Тобі, Господи, мов дитина, Боже, під Твоїм теплим крилом, тому що Ти, Боже, мій захист і моя фортеця, моя перемога і мій Бог. І знай, що дійсно Бог, Він завжди готовий тобі допомогти, піднести тебе і дати тобі сил, підтримати тебе і зміцнити, і зробити тебе набагато сильнішим. Нехай Господь Бог, Він поблагословить тебе і збереже на тому місці, де б ти зараз не перебував, во ім'я Ісуса Христа.